Крещен младенец Иоанн, сын Петра Котляревского, восприемник Павел Маркевич.
Таку унікальну світлину отримав музей письменника Івана Котляревського напередодні річниці його народження. Це витяг із метричної книги Полтавського Успенського кафедрального собору за 1769 рік.
Метричні книги Успенської церкви Полтавської XVIII століття втрачені. І ось наш добрий знайомий друг передає нам через іншу людину світлину, на котрій ми бачимо той текст, який ми знаємо.
9 вересня виповнюється 256 років від дня народження основоположника сучасної української літератури Івана Котляревського. Він першим писав живою українською мовою у своїй Енеїді, а його п'єса «Наталка Полтавка» стала класикою українського театру. Проте мало кому відомо, що протягом 15 років свого життя Іван Петрович був і перекладачем.
Він на доручення генерал-губернаторші Варвари Олексіївни Рєпніної, кураторки Інституту шляхетних дівчат, здійснював переклад з французького оригіналу аббата Дюкена. Рукописні ці фоліанти перекладу зберігаються в нашому музеї. Це три величезних фоліанти. Там всього до 1200 сторінок, списаних рукою Котляревського з обох сторін. Писав він на дуже дорогому папері.
Котляревський не був одружений і не мав дітей, говорять науковці.
Котляревський був людиною скритною. Я впевнена абсолютно, що перед відходом у вічність він перебрав, переглянув всі свої папери і все те, що не стосувалося його службової діяльності, дружніх стосунків, просто пішло в вогонь.
Перед смертю Іван Котляревський звільнив шістьох кріпаків, а дім у Полтаві на Івановій горі заповів вдові унтер-офіцера. Нагадаємо, пішов з життя письменник 10 листопада 1838 року.